Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас в продаж з'являється BMW F10 2011 року випуску. Автомобіль з Європи, має два власника. Технічно повністю обслужений, без ДТП, в заводському окрасі. Машина з пробігом 268 тисяч кілометрів, на гарнющих 19 дисках, з новенькою літньою резиною. По машині було замінено цеп на 220 тисяч кілометрів. Зараз ніяких зауважень немає, без помилок. Завжди вчасно обслуговувалась. 2011 рік, друзі. По комплектації у нас чорна шкіра, сидіння у нас шкіра текстиль з підтримками, чорний роял лак, максимальна мультимедіа з парктроніками перед-зад, чотирьохзонний клімат, підігрів сидінь, максимальна приборочка, круїз-контроль. Дуже комфортний автомобіль, друзі, дуже економний і в гарній комплектації, дуже гарний стан взагалі машини без ніяких зауважень, без косяків. Прошу стан оптики, стан туманочок. Ніякого піскоструя нема, друзі. Кого цікавить, Соборна 1, місто Вінниця, знаходиться автомобіль у нас. Можна перевірити на будь-якій станції, можемо доставити в ваше місто. Також, друзі, нагадую, що ми займаємось пригоном автомобілів з Америки, тому ми вас чекаємо.